Самчики, достояння, палац. Всім кажуть, що це історична пам'ятка. Ну і роками річка, яка тут протікає, верніше протікала. Хто не бачив, була річка, лишилося болото. За 3 роки обіцяли людям дуже багато зробити, почистити. Риба буде все. В результаті ні риби, ні річки. Ну, звичайно, в нас же ж все помінялося. Майдан зробив, що все можна за гроші купити. І людей дурними зробити. Якщо фаткою було можна ловити, то рибнадзор все вже преступники судять. А тепер тут і на удочку нема що робити, зловити. Казали, почистимо, все буде, вигорнули, розгорнули, зробили собі АТС і все. А люди мовчать. Ось таке савчинецьке достояння, пам'ятка. Болото називається. То, що була річка, лишилось очеретом. Отак ми міняємо свою культуру, екологію і це залишимо своїм дітям. Стидно, напевно, що буде всім людям і голові сільської ради, який продав це все. Але він же тепер не сільський голова, махнувся на більші гроші. Ось так. Хай тепер всі бачать. Пустиня Сахара. Вже 3 роки. Ну і, напевно, вже все на все життя. Ніхто його й не почистить. Обіцянка, цяцянка. Ну і тут у нас палац, де проводять екскурсії, людям показують. Достояння. Добре, що хоч це сохранили. А більше все, що здатні. Не вміємо ми цінити своє, відвоювати. Роблять з нас неграмотних людей.